З нами є на скайпі Віктор Трегубов, спікер оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Маємо інформацію про те, що від Генштабу Збройних сил України, що від початку того так званого перемир'я Путіна росіяни атакували більше 100 разів по всьому фронту. І це якби очікувано, тому що ніхто не сподівався, що вони там будуть виконувати якісь свої ж заяви і своє ж перемир'я, про яке вони сказали. Але що бачите ви, що на тій ділянці, де ви є, яка активність росіян і чи вона відрізняється от в ці дні від, наприклад, там тижневої давності чи кількох днів?
День нічим не відрізнявся від попереднього. Тобто навіть зараз, по факту цілого дня в сумі, ми не можемо навіть казати про якесь суттєве зниження активності. Ну хіба що в межах там, не знаю, стандартних якихось хвиль, стандартної статистичної похибки. Себто перемир'я, що є, що його не було, якщо ми говоримо про фактичну ситуацію на сході нашої країни, якщо ми говоримо про всю територію від Харківського напрямку і до Новопавлівського напрямку, там абсолютно та сама інтенсивність.
А як взагалі військові реагують на ось це поняття перемир'я? На 3 дні, на якийсь довший час? Чи обговорюєте ви це? Які думки?
Ну, воно нас насправді жодним чином не стосується. Давайте будемо чесні. Що каже рот росіянина, нас хвилювати не має. Нас має хвилювати те, як переміщуються його війська. А ми на це дивимося таким чином, оскільки ми не спостерігаємо жодних змін безпосередньо на землі, ну яка нам різниця, що вони кажуть? Вони, там, не знаю, вони в лютому казали, що вони Торецьк взяли. Ну, це було трішки неправдою. Вони постійно брешуть, тому навіщо взагалі слухати, не знаю, дезінформацію з джерела, яке від початку скомпрометоване.
А чи є якісь зміни у їхній тактиці, у тому, хто проводить напади, штурми? От що ви можете спостерігати? Чи змінюється ворог за останній час?
Ну, вони завжди є, але вони, скажімо так, інерція в них десь півроку. Зараз умовній моді їхніх сучасних штурмів це використання мототехніки активне. Воно розпочалось десь на початку весни цього року. Мототехніка замінила важку техніку, вона замінила бронетехніку, і все частіше ми бачимо штурми великої кількості на мотоциклах. Це трішки дивно, це те, чого ми не очікували ще певний, не знаю, рік тому, але для росіян це зараз такий собі засіб долати наші дрони з урахуванням того, що так, принаймні, якщо дрон знищує росіянина і танк, наприклад, танк з 4 росіянами чи БТР з 10 росіянами, це якось трішки більш суттєво, ніж ситуація, коли дрон знищує одного росіянина на мотоциклі. Ну і плюс по мотоциклу просто влучити дроном трішки важче, він все ж таки більш швидкий та маневрений. Тому все частіше ми спостерігаємо саме такі ось дивні мотоатаки.
А що зараз для військових найбільш необхідно? От в чому відчуваєте потребу? Як з забезпеченням?
Ну, дивіться, у нас стандартні потреби – це зв'язок, це БПЛА всіх видів, і, ну, і в принципі, і такмед. Це те, що є розходником, якого ніколи не буває забагато. Якщо ми говоримо про те, що там треба, нам <laughs> вже не треба скидуватись на якісь супер-пупер, не знаю, девайси. Нам потрібні зараз просто розходники, які постійно використовуються. І ось це те, що ми назвали. Нам постійно потрібні автомобілі і ремонт цих автомобілів. Нам постійно потрібні БПЛА всіх типів, нам постійно потрібні такмед. Ну і от так.
Так, ну ми тут звертаємось до нашої аудиторії, яка дивиться нас і в телевізійному етері, і ті, хто з нами є на YouTube-каналі, говорить Великий Львів. Якщо ви бачите збори для військових, зокрема, і для угрупування «Хортиця», то долучайтеся, будь ласка, тому що знаємо, що нашим військовим непросто, а вони роблять все можливе для того, щоб тримати ось цю лінію фронту, для того, щоб відбивати нашу землю, ну і стояти так, як ми стоїмо вже впродовж цих багатьох років. Є ось інформація, яка з'явилася зараз, що український підрозділ, який воює на Запорізькому напрямку, має розпорядження відкривати вогонь у відповідь, що ЗСУ отримали наказ відкривати вогонь на дії противника нібито від 12 години ночі дії припинення вогню. Але якщо противник підходить ближче на 400 метрів до позицій, то робимо попереджувальні постріли, якщо не зупиняється, знищуємо. Чи є у вас теж, це Суспільне про це повідомляє, посилаючись на військового, чи є у вас таке розпорядження справді, і от як зараз це відбувається? Ви маєте наказ про те, щоб не діяти у відповідь?
Ні, безумовно, я гадаю, що це і трактування того, ну, Запоріжжя – це не наша зона відповідальності, але я впевнений, що навіть трактування щодо Запоріжжя тут не зовсім коректно.
Угу.
Мова йде скоріш про те, щоб не ходити у власні штурми, можливо, так, але про те, щоб не відкривати у відповідь, ні, вибачте, це протирічить усім нашим доктринам і підходам. І так не буває. Ну, всі люди хочуть жити, і так такі скарги я в останній час чув у 2015 році за часів АТО.